Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими свічками запалювання. Наявність автомобіля зазвичай дарує нам багато комфорту і свободи руху, але обслуговування і утримання автомобіля тягне за собою певні фінансові витрати. І часто автомобілістам хочеться трішечки зекономити на утриманні автомобіля. Але від цього можуть виникнути і певні проблеми. Наприклад, якщо ми замінюємо свічки запалення, існує спокуса придбати замість більш дорогих, які потрібні за інструкцією або там мануалом до автомобіля, більш дешеві, думаючи, що в принципі різниці між ними не буде. Можливо, воно так і є, але сьогодні ми поговоримо про те, які відмінності бувають між дешевими і дорогими свічками запалювання. І перша відмінність – це матеріал електрода свічки запалювання. У дешевих свічок використовуються мідні або нікелеві електроди. Вони дуже швидко зношуються, і термін експлуатації таких свічок складає приблизно п'ятнадцять-тридцять тисяч кілометрів пробігу. У дорогих свічок на електродах використовуються напайки з іридію або платини, і відповідно завдяки цьому більш дорогі свічки мають триваліший термін експлуатації від шістдесяти до ста — ста двадцяти тисяч кілометрів пробігу. Також завдяки використанню більш надійних і якісних матеріалів дорогі свічки можуть витримувати вищі температури. Ми зараз не говоримо про калільні числа, а говоримо загалом просто про те, що така свічка може витримувати більш високу температуру, і якщо автомобіль або його двигун працюють в високонавантаженому режимі, іридієві або платинові свічки будуть кращими. Ефективність і продуктивність. Дешеві свічки спочатку, коли нові, можуть працювати досить непогано. Але, як показує досвід, через короткий проміжок часу з ними часто виникають проблеми у вигляді перебоїв запалювання. Дорогі свічки таких проблем не мають. Вони забезпечують стабільне загоряння паливної суміші, нормальне її згорання, також можуть позитивно впливати на динаміку розгону, зменшення витрати палива та зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Тому, в принципі, дорогі свічки в цілому працюють набагато краще за дешевші і, знову ж таки, мають триваліший ресурс експлуатації. З дешевими свічками часто буває лотерея. Інколи вони відходять свій ресурс, а через десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу можуть починатись проблеми, як мінімум перебої з запалюванням, а так, в принципі, і збільшення витрати палива тощо. Також не варто забувати, що дешеві свічки можуть мати нестабільну роботу, і при зношуванні такі свічки викликають, наприклад, детонацію в роботі двигуна, збільшення витрати палива, нестабільну роботу двигуна або інші негаразди.
Дорогі свічки працюють набагато стабільніше і краще. Також вони менше навантажують котушки запалювання і, відповідно, знижують ризик поломок двигуна або автомобіля. Якщо говорити про різницю між дешевими і дорогими свічками загалом, то можна сказати, що дешеві свічки вигідні як якась короткотривала заміна, якщо в цьому є необхідність. Або вони нормально підходять для застарілих моделей автомобілів з простою системою запалювання, де немає сенсу переплачувати за дорогі іридієві свічки. Якщо ми говоримо про сучасні автомобілі і про довготривалу експлуатацію, то відповідно вигідніше і правильніше буде придбати більш дорогі свічки іридієві або платинові. Вони забезпечать стабільнішу роботу двигуна і з ними не виникатиме ніяких проблем. Але найголовніше при виборі свічок – це, звісно, дотримуватись рекомендацій виробника. Якщо на вашу марку і модель автомобіля рекомендовані іридієві або платинові свічки, то потрібно ставити саме такі. Якщо ми захочемо зекономити і встановимо на таку машину бюджетні, там, мідні або нікелеві свічки, нічого хорошого з цього не вийде. Ми можемо отримати набагато більше проблем, ніж зекономимо. Тому завжди дотримуйтесь рекомендацій виробника і також звертайте увагу на такий параметр, як калільне число. Для кращого розуміння можемо порівняти між собою декілька свічок різних виробників. Наприклад, у ен же ка є свічки бе ка ер шість е, це нікелеві, і бе ка ер шість е ай ікс, це іридієві. шість е нікелеві розраховані на пробіг до тридцяти тисяч кілометрів пробігу, а іридієві до ста тисяч кілометрів пробігу, хоча і коштують вони в три-чотири рази дорожче. Але при цьому ми отримуємо більш стабільний запуск двигуна, стабільну роботу на високих обертах і, звісно, економію палива. В принципі, якщо порахувати ще й вартість заміни свічок, то вийде, що використання іридієвих свічок буде кращим. Їх замінювати потрібно буде набагато рідше і вони забезпечують кращу роботу двигуна. Або по виробнику Denso. Є свічки дабл ю двадцять, це звичайні свічки, і є і ка двадцять Iridium Power, це іридієві свічки. У перших ресурс до двадцяти п'яти тисяч кілометрів пробігу, у других від вісімдесяти до ста тисяч кілометрів пробігу. Знову ж таки, якщо брати дешеві свічки, їх за пробіг більш дорогих доведеться замінити три-чотири рази, витративши на це певний час і кошти. Але з дорогими свічками ми отримаємо кращу роботу двигуна. Отже, якщо у нас автомобіль з якогось старого автопарку з простою системою запалювання, в принципі, можна використовувати і бюджетні свічки, самостійно їх замінюючи і не знаючи проблем. Тим паче, власники таких автомобілів давно вже знають, як це робити, які свічки на їх автомобілях ходять краще. Якщо ми хочемо все ж таки отримати більше комфорту, стабільнішу роботу двигуна, можливо, трішки там покращити динаміку розгону, зменшити витрату палива тощо, то однозначно нам потрібні більш дорогі іридієві або платинові свічки. Ну і також ми звертаємо на них увагу, якщо вони призначені на наш автомобіль автовиробником.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!